Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачне сушене м'ясо. Воно ідеально підійде як закуска під фільм, до пива і взагалі так, як просто перекус і коли хочеться щось похрумтіти. А готується все максимально просто. Отже, я беру свинячу вирізку, я взяла дві штучки і нарізаю її такими невеличкими шматочками приблизно десь 5 мм в товщину. Гарненько розкладаю всі шматочки по досточці, накриваю харчовою плівкою і відбиваю їх як відбивні до тоненького такого стану. Далі присипаю все улюбленими спеціями, я взяла трохи різних до м'яса, обов'язково також додаю сіль і повторюю це все з обох сторін. Потім готове м'ясо, обвалене в спеціях, я викладаю в сушилку, звичайно, в якій я сушу овочі та фрукти, розкладую його там гарненько, вмикаю температуру 70 градусів і сушу його там від 6 до 8 годин. Все залежить від товщини шматочків, від самої сушилки, від температури в кімнаті, взагалі багато різних факторів є. Тому я періодично м'яско контролювала, скажімо так, міняла місцями, тобто верхнє на низ і навпаки, і періодично дивилася, до якого стану я хочу його підсушити. Тому це вже все за вашим смаком, дивіться самі, можливо, ви любите більш м'якеньке м'ясо. Я засушила до такого більш хрусткого стану і скажу вам так, що вийшло воно дуже-дуже смачне. Навіть мій найменший хлопчик, мій синочок, йому дуже сподобалось це м'ясо, і він його їсть просто як чіпси. Тому обов'язково спробуйте, рецепт дуже вдалий, смачний і готується зовсім нескладно. Пишіть свої коментарі, як вам такий рецепт, чи будете готувати, і до зустрічі в наступному відео. Пока!